Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Авторка Тетяна Коршевнюк. Сьогодні розглянемо тему шосту. Як дослідити фізичні властивості тіл і речовин. Наукова довідка. Усі тіла утворені з речовин. Крижина, крапля роси, айсберг складаються з речовини вода. Повітря складається з кількох речовин, одна з яких – кисень. Кисень необхідний для дихання. Грудочка цукру утворена із сахарози, що має солодкий смак. Грифель простого олівця виготовлений з графіту, твердої речовини сірого кольору. Целюлоза – це речовина, яка входить до складу стовбура дерев і надає йому міцності. Вироби, які містять речовину алюміній, зображено на малюнках. Це літак, посуд, фольга, драбина, батареї, батарейки, велосипед, алюмінієвий дріт. Ознаки, які використовують для розпізнавання та опису речовин, називають властивостями речовин. За допомогою органів чуття і вимірювальних приладів виявляють фізичні властивості речовин. До фізичних властивостей речовин належать колір, запах, прозорість, смак, текучість, здатність розчинятися у воді, притягуватися магнітом, здатність проводити електричний струм і тепло. Знаючи властивості речовин, легко їх розрізняти і використовувати без шкоди для свого здоров'я та довкілля. Речовини, з яких створюють різні вироби, називають матеріалами. Напевно, тобі відомі такі матеріали: скло, гума, деревина, пластмаси. Вибираючи матеріали, необхідно зважати на властивості речовин, з яких вони складаються, і призначення виробів. Виконай завдання. Завдання перше. Скільки речовин і матеріалів згадується в науковій довідці? Назви їх. Завдання друге. Поміркуй і поясни, чому футбольний м'яч не виготовляють із заліза чи скла.
Уяви ситуацію. Ти з друзями на кілька днів вирушаєш у похід. Тобі доручили забезпечити групу посудом. Посуд з якого матеріалу ти обереш? Поясни. Дякую за увагу. До нових зустрічей!